За ті майнові сертифікати дивіденди ніхто нічого не платив. От, допустимо, ми маємо землю, нам за землю на сьогоднішній день ми здаємо в оренду, нам платять. А за майнові сертифікати нам, людям, ніхто не заплатив. От я ставлю це на голосування, нехай правоохоронні органи розберуться. Я вважаю, що це безпечно.
І ще одне питання.
Ну, треба не до районної, а треба зразу писати Семенишину.
Чекайте,
Ви розумієте, наскільки є у нас начальник міліції, і він у нас тут присутствує, я вважаю, що в першу очередь не треба скакати через голову його. Треба поважати людину. Він до нас прийшов, і ми йому всі селом рекомендуємо, побачимо, які будуть результати, скільки там дамо. Який період часу вам потрібно, щоб ви доповіли нашій громаді, що якісь міри по цьому питанню прийняті? Скільки вам потрібно часу? От по майнових сертифікатах, чого немає нарахованих дивідендів людям.
Закону України про звернення громадян місяць. Жінка правильно сказала.
Все, значить, через місяць ви нам...
А ваша районна поліція уповноважена це розслідувати? Чи зразу нам ті, коли я перший раз був арештований голова, я позвонила до вас в районний відділ, сказали, ні, це компетенція обласної прокуратури. І от мені Семенишин давав відповідь, він надав відповіді. Ну, 3-4 місяці ми чекали два рядочки. Значить, це не ваше повноваження. Ви зразу на нього кажіть, написати Семенишинові, чи ви зараз розглядати справу?
Зверніться до мене.
До вас.
Можна ще питання? Можна питання? Можна питання? А до кого, я вибачаюся, що я, може, перериваю і не по темі. До кого звернутися мені, як пайовику земельного акту, який мені підписала райдержадміністрація, а агрофірма «Проскурів» видала пай, зароблений мною. І зараз суд скасував через то, що агрофірма «Проскурів» подала документ Держземнагляду чи кому там, райдержадміністрація підписала рішення в 11-му році, в 12-му році мені видали акт, і не тільки мені одні, нас 12 чоловік. Зараз у нас забирають ці акти і наші акти скасовують. До кого мені звернутися?
Хто забирає?
Хто забирає? Аеропорт подав прокуратуру позов. Прокуратура подала позов проти райдержадміністрації. Вони є представники, хай поки, хай дадуть відповідь. Вони є, де на 12 судів вже я ходила, три суди було по мені. І в мене зараз вже по мені визнав суд недійсне рішення райдержадміністрації і мій акт недійсний. Я заробила цей пай. Я заробила. Як могло статися, де були правоохоронні органи, коли роздавали землі на землях аеропорту? Де тоді вони були?
Я це можу доказати.
На ваші питання. Правоохоронні органи, вони не роздають землю.
Не роздають.
Це правоохоронні органи розслідують кримінальні правопорушення, злочини. Якщо у вас є підстави вважати, що дані документи підроблені, або й це, будь ласка, зверніться до мене з офіційним запитом про те, що підроблені документи. Я порушу кримінальне провадження і
Я не можу знати, підроблені документи чи не підроблені. Я шпаюся в гною.
То зверніться до мене.
Я шпаюся в гною.
Можна я вам поясню? Ця ситуація, яку я знаю, виходить так, що аеропорт мав державний акт вже давно.
В 95-му році.
95-го. А ви пай коли отримали?
А нам видали акти, рішення райдержадміністрації в 11-му році, а акти нам видали в 12-му році.
Тобто, получилася накладка. Аеропорт, можливо, неправильно, можливо, сам він не вказав свої межі. І адміністрація, не бачачи межі, дала вам там землю. Це юридично воно повинно розібратися. Це не рішення зборів, і поліція вам сьогодні нічого не скаже.
Ні, я питаю просто, до кого мені з цим звернутися. Хай мені пояснять, є райдержадміністрація, є всі.
Це може бути тільки суд. Це може.
Суд бо мені виніс рішення, Пожалуйста, прочитайте.
Що? Що зробити?
Пожалуйста, прочитайте, що.
Ну, я знаю, я читав з інтернету, що він скасував всі сім державних актів, які чи 12, які видані на території аеропорта.
У нас є 12 чоловік. Так. От є до кого мені звернутися.
Дивіться, що порушені ваші права, тобто адміністрація, видаючи вам землю, ну, не допрацювала. Ви маєте право звернутися в Держгеокадастр з метою поновлення ваших прав, і вони повинні вам знайти землю і дати в другому місці.
Хорошо. Чого тоді в суді відповідаю я, а не райдержадміністрація?
Тому що ви отримали, ви власник.
Так я ж сама не пішла там, не взяла землю, сама собі акта не написала.
Ну, адміністрація залучалася. Давайте ми продовжимо.